Добре утро, друзі. Друзі, в мене сніданок. З утра встала вранці, попила води, попила кави, зробила розминку і снідатиму. На сніданок у мене два яєчка із зеленню протушила, потім куриний рулет, два кусочки, як ви бачите, салат, адигейський сир то в мене до чаю. Зелень, дівчатки, в мене вже своя, хороша, бо вчора дощ ішов, почти цілий день, на вечір перестав. І чай. Чай я запарила із м'яти. Дівчатки, вага мого сніданку 276 грам. Оце наш Сьомчик, він любить загороти. Витяг курточку із будки, ліг і лежить. Вийшла на прогулянку. Вийшла іменно туди, де я часто не буваю. Думаю, йду і думаю, яка це вулиця. А написано провулок 8 березня. Далі йду по вулиці і скоро вийду на нашу центральну дорогу. Бузок уже відцвівся, дивлюся. Красота тут було, як бузок цвів. Вся ось дорожка, дивлюся, вся в бузку тут. Все в бузку кругом було. Тут зелено, красиво. О, у нас, друзі, тривога почалася.
Так, сейчас я виходжу на центральну дорогу. Це вулиця йде до підвісного мосту. А воно як красиво на горі дом. Я тут сама давно не була. Давно, дівчатки, не була. Тут дуже красиво. У нас взагалі природа красива. Раніше в нас було дом отдыха, турбаза, шість, мабуть, чи більше піонерських лагерів, санаторій. Багато людей приїжджало, по квартирах жили. Така в нас красота. Зараз, друзі, зайду, подивлюся ось пам'ятник. Я навіть чесно не знаю кому. Так, я без очок, чи я прочитаю. Друзі, це пам'ятник загиблим козакам на території Новосанжарського району. Іду далі, і ось починається ріка Ворскла. Зараз я підійду ближче. Так, друзі, оце вона ось протікає, напроти там десь є пляж, жаби квакають. <laughs> Пляж там <clears throat> санаторський, ну то ми іншим разом підемо. Бачите, як красиво у нас тут. У нас дійсно красиво. Ну, зараз ми підійдемо до підвісного мосту. Оця дорога раніше називалася Піонерська. Я не знаю, чи її перейменували, чи ні. Вона йшла прямо на Маджори. Був такий участок, не Санжари, а Маджори. Чи зараз перейменували, чи ні, я не знаю. Цю вулицю ніде не бачу надписи. Ось бачите, річка. Річка тече ріка Ворскла.
Як красиво, я сама тут не хожу. Ой, яка красота, дівчата. Правда, красиво. А воздух такий, повітря, чи як сказати. Дерева ось які, дівчатки. Ой, яка красота у нас. Що ми її не бачимо. Тут бузок ще не відцвів, а я по дорозі відцвів, ну він же буває і пізній, і ранній. Бачите, як красива річка. Красива в нас річка. Красиве у нас містечко. Раніше був районний центр, я вже вам казала, селище міського типу Нові Санжари. Зараз у нас Полтавський район. А селище, я не знаю, як називається, чи селище міського, чи сільського, чи взагалі селище, чи. Ой, красиво. Ну що красиво, то красиво, птички співають. А ось наш видніється підвісний міст. Далі дорога, як я вам казала, на Маджори. Там дуже красиво, річка там теж є. Часто <laughs> тече. Ну, ми підемо з вами іншим разом. А ось підвісний міст наш. Зараз я стану трішки не так. Ось так він. Раніше тут не було цієї загородки спереду. Красота, да?
До речі, міст поремонтували. Раніше тут було такі щілини, провали. <laughs> Друзі, як іду, міст хитається, він же підвісний і називається підвісним. Зараз я трохи дійду на серединку. Ой, яка красота, дівчатки, дівчатки. На тій стороні пляж. Ну, на пляж ми пізніше підемо. Ось, бачите, наша ріка. А жаби крякотять. Так, іду по мосту. І це ось ріка. Зараз пропустю жінку. Ви чуєте, як жаби квакають тут? О, було. Ой, дівчатки. Давно я тут не була. Так, ітиму назад. Дівчатка, не можу вирулити назад. Ще на цій стороні ось подивлюся. Боже, дівчата, яка дійсно красота, що ми її не бачимо вовремя. Ой. Назад іду, дівчатки. Мостиком. Там у нас гора. Все зеленіє кругом, да? Кругом зеленіє, он ще бачу. Тоже така для отдыха. Грибочки стоять, така площадочка дальше. Я не знаю, видно вам, друзі, не видно, може, не так трохи щось показує. Ну, я туди пройду. Це така красота. Сьогодні я побачила, дякувати вам, друзі. Дякувати вам.
Ну, рішила ще трошки дальше пройти, як я казала, <clears throat> на Маджари. Ну, туди я не йтиму, ось бачу, якась тут є площадочка. Тут, мабуть, для віддиха чи для відпочинку, як правильно сказати, не знаю. Далі теж дорожка вся в зелені, як ви бачите. І ось тут якраз на берегу річки. Да, тут я не була. Ні, була, ну дуже давно, дуже давно, дівчатка. Давно. Так, дівчатка, йду назад. О, у нас отбой, відбій тривоги. Іду, друзі, назад. Виключила, поки тривога, відбій пройшов тривоги. Цей раз недовго був, дякувати Богу. Це така доріжка. До речі, колись, як ми сюди ходили, ну це було дуже давно, ми йшли по цій стежці. Тут була, я не знаю, чи зараз є стежка додому до нас. Ну, це далеченько йти. Ну, це сюди напряму ми йшли. Не цією дорогою, що я сьогодні з вами. Друзі, себе я не показую, так я скажу чому. Ще з суботи почав у мене боліти зуб. У неділю я до вас вийшла, привітала. Дякую Богу, що так вийшло, що я привітала, бо так болів <laughs> зуб, вся щелепа, що це було невиносимо. Вчора в понеділок я ходила до стоматолога. Коротше, вирвала два зуби. Дівчатка, просто ділюся. І тепер заживе, і буду по новій робити ремонт. Такі пироги, так що поки я себе просто показувати, дівчатка, не буду. О, птички співають. Ох, красота. Ой. Прямо так, як дивишся, як вроді би картина якась.
Це такі в нас міста, дівчатки. Це я показала тільки вам одно таке місце. А в нас є багато. Не знаю, як часто будемо провідувати ці міста, ну, постараюся. Домик построїли, я його не бачила, може, недавно. Красота, да? Річка. Це я все йду назад біля річки. Бачите, це все річечка наша. Річечка. Річечка. Це я вже йду назад. Да, там, напевно, вам не видно, пісок на тій стороні, пляж там. Ну, ми з вами підемо і туди. Це друга. Йду все назад. <laughs> Не дійшла ще до центральної траси. Ну, як я дійду, то я там, звичайно, показувати поки не буду.